Пане Ігоре, доброго дня, чуєте мене?
Да.
Пане Ігоре, розкажіть, будь ласка, що відбувається зараз в Луганській області? У нас є інформація, що на території області знаходиться близько тисячі двохсот осіб в складі збройного формування без шевронів, і в них на озброєнні є близько ста п'ятдесяти одиниць різної техніки. Це, чи це є вірна інформація?
Інформація підтверджується. Три доби тому зайшла дана групіровка на територію України. Після того, як ставленик Російської імперії товариш Захарченко доповів на весь світ, що дійсно підготовлено це угрупування і воно знаходиться на території України. Після того, як Кремль сказав, що ми не знаємо, що це за групування, це угрупування було передислоковано з міста Молодогвардійськ в напрямок Великого Дону і після по Сіверському Донцю Пархоменка. І близько дванадцятої години тридцять хвилин через Миколаївку в напрямок Луганську, з двох напрямків вона зайшла в Луганськ. Зараз воно перегруповується, значить, на озброєні танки, гради, артилерія, Б М П. Приблизно тисяча двісті чоловік, воно підтверджується форма Російської Федерації і, відповідно, те ж саме Російської Федерації. На мій погляд, я можу відверто сказати, якщо угруповання формувалось в Росії, підготовка проводилась і злагодження бойове на території полігонів Російської Федерації, Збройних сил Російської Федерації, то це підрозділ Збройних сил Російської Федерації, який в повній мірі несе відповідальність за дії, за всі дії його на території України.
Скажіть, будь ласка, чи готові Збройні Сили України дати відпір окупантам наразі?
Готові. Ми все приложимо всі зусилля для того, щоб вони тут і залишились назавжди.
Добре, дякуємо, пане Ігоре. Я думаю, що ми будемо звертатися до вас за уточненням.